Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Європа може відправити близько 40 тисяч миротворців в УКРАЇНУ, пише Реч Посполіта. За даними видання, саме цю тему сьогодні в Варшаві обговорюватиме Макрон. В проєкті можуть брати участь Польща, Франція, Британія, Німеччина, Нідерланди і країни Північно-Балтійської вісімки. Москва проти введення західних миротворців після війни, втім її ніхто не буде запитувати. Так вирішив Трамп, всі європейці, і цього хоче Україна. Відмова Путіна від світових умов означатиме економічну блокаду, військову блокаду, згодом і ліквідацію фізичну. І перші кроки до цього є. За Лавровим слідом і Пєсков послав куди подалі миротворчі ініціативи. На цей раз висловлені безпосередньо Трампом, пише Ростислав Павленко. Анамнез той самий. Стамбульські домовленості, демілітаризація, 4 області, Аберванг. Ключ до миру в тому, що миру має хотіти і Путін, і його кліка. Це означає знищувати війська агресора, знищувати військову інфраструктуру агресора, знищувати економіку. Вільний світ прийде до цього розуміння. Поведінка рашистів цьому сприяє, але наші жертви будуть тим меншими, чим ефективнішою буде Україна в донесенні цієї думки до союзників і партнерів. От над цим би офіс-менеджером працювати, а не нову брехню про Порошенка щодня запускати, бо доведеться ще прийти і просити допомоги. В той же час після цієї відмови Трамп, Сі хочуть задіяти план наступника – ліквідація Путіна і контроль за чорним ящиком через наступника, якого вони призначать. Вочевидь, Путін погано знає ТРАМПА. Афонські монахи підготували звернення до інавгурації ТРАМПА. Саме сильний лідер, за їхніми переконаннями і видіннями, закінчить війну з мертвим президентом. Афонські монахи стверджують, що смерть Росії лідерів неминуча, і вони за все нестимуть відповідь. Монахи написали 5 таємних послань. За словами ігумена, Росія очікує повторення катастрофи початку ХХ століття. Загарбницька війна окупантів проти України є початком катастрофи для Росії. Про це заявив відомий афонський старець Олексій Ксенофонський, ігумен Афонського монастиря Ксенофонт. Росія очікує повторення катастрофи ХХ століття, вважає старець Олексій Ксенофонський. За словами монаха, Росія обрала шлях повернення в радянське безбожне минуле і намагається це нав'язати іншим, що необхідно обернеться для неї катастрофою. Старець розповів, що в дитинстві він був свідком, як партизани-комуністи, підтримувані з Москви, вбивали його односельців. За словами Сергія Шумила, ігумен Олексій пережив жахи військових злочинів комуністів, підтримуваних Москвою, добре пам'ятає їх наслідки. Монах нагадує, що якби греки не побороли комуністів, то Греції могло б не бути. Наші батьки боролись за свободу, за наші домівки і родини, каже старець. Він переконаний, що повернення назад в СРСР неможливо. Україна буде вільною. І Бог однозначно на боці України, а не агресора. Старець Олексій запевнив українських паломників, що щоденно молиться за Україну і український народ, особливо посилено молиться за всіх українських військовополонених, їхнє звільнення. Він передає всім українцям, особливо українським воїнам, своє благословення і слова підтримки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.